Яка таємниця тобі незабаром відкриється? Давай подивимося, яка таємниця тобі незабаром відкриється. Ти перебуваєш зараз у якійсь ілюзії. Ти щось хочеш зберегти. Тобі щось дуже шкода втрачати, але щось тобі <laughs> потрібно робити, тому що тобі випала карта дороги, точніше мапа шляхів. Тобі будуть відкриті дороги, але все, все як в тумані тут. Бачиш? Ну, тут все як в тумані, тому що тобі заважають ілюзії, але поган... нічого поганого карти не показують, до тебе йде щось дуже приємне, от навіть веселка, так, веселка і багато кубків, сім'я, дитина, ну, тобто це не про твою сім'ю, а це говорить про гармонію, благодать. Так, що, яка тайна до тебе йде? Якесь свято, але цьому заважають твої ілюзії, за які ти питаєшся сохраніть. Якась таємниця до тебе йде, давай ще потасуємо. О, буде щось, від чого ти розквітнеш, як троянда. У тебе був який тривалий застій, якесь тривале переживання у тебе було, але зараз до тебе йдуть дуже гарні карти, карти переможців, ось навіть сонечко і, на, і кінь. Це карти переможців. І як переможець ти щось отримаєш, щось гарне, якісь ресурси. Не знаю які, але, мамма мія, дуже багато навіть чаша випала. Винагородка, винагорода буде якийсь, ну, винагорода буде як новий початок. Новий, новий початок, який дає тобі сили. Але ось ці ілюзії, вони перешкоджають цьому. Ну, ілюзії, які ти хочеш зберегти. Тусуєш ось, бачиш, тусуєш як туди-сюди, як фокусник їх. Внутрішня боротьба з, з ними тобі заважає. До тебе йдуть стихії вогню і землі. Це якась стабільність. Стабільність, але треба для, для цього виявити свою волю.
свою готовність до цього, внутрішня готовність. Загалом дороги відкриваються до чогось дуже хорошого, але тут ще є присутність ще якогось навчання. Тобто ти бачиш маг, стол, стихії, тобі буде потрібно багато получати інформації, ти будеш її отримувати, ти будеш вчитися. Тоді дороги, ну, цей туман ілюзій перед дорогами, які для тебе відкриваються, він розвіється. Ну, приймай розклад, пиши коментар і підписуйся для підкріплення отримання розкладу.